Села Хутори Каврайські. Низький вам уклін за те, що ви турбуєтесь про наших діток. Я мама трьох дітей. Донька і син вже закінчили школу. Найменший синок ходить до п'ятого класу. Я завжди хвилювалася, як вони дісталися до школи, як вони повертаються додому. Адже наш навчальний заклад знаходиться за сім кілометрів від нашого села. Було різне. Організовували підвіз місцева влада, сільська рада, місцеве сільськогосподарське підприємство. Та було й таке, що дітки рано раненько вставали, їхали велосипедами або йшли пішки. А дорога до школи в нас пролягає через швидкісну трасу і через поля. І наші батьківські серця краялися болем, що в дощ, і в сніг, і в любу негоду приходилося долати такий важкий шлях до знань. А тепер, дякуючи вам, шановний Сергію Борисовичу, я і всі батьки спокійні за наших діток, за їх здоров'я і за їх безпеку. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у виконанні всіх ваших починань. Нехай Бог благословляє вас на всі славетні справи. А тепер від всіх батьків, від щирого серця прийміть, будь ласка, від нас цей хліб.
Дорогі друзі, сьогодні відбулася дуже важлива та урочиста подія. Зроблено справу, на яку з нетерпінням чекали діти, батьки, педагоги. Залишився ще один важливий момент. Шановний Сергію Борисовичу, дайте команду на відправлення автобусів до місця їх призначення.
По-перше, я поздоровляю всіх освітян з цим надбанням, з цією подією. Дякуючи президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, ця подія стала можлива сьогодні на шляхах Черкащини. І водії, заводьте свої автобуси і поїхали до шкіл, до сільських шкіл.